Вітаю вас, мої маленькі! Подивіться, у мене в руках чарівний кошик. А як гадаєте, що в кошику? Правильно, яблучка. А які вони? Червоні, круглі, смачні та соковиті. Ці яблука не прості, вони чарівні. Хочете дізнатися, чим вони корисні? Тож слухайте уважно.
Малята, а ви любите яблука? Ці круглі, соковиті плоди ростуть на гарних яблунях. Влітку і восени вони достигають і дарують нам свій приємний аромат і чудовий смак. Яблучка бувають червоні, зелені, жовті. Кожне з них по-своєму корисне. У них багато вітамінів, які допомагають нам рости здоровими і сильними. Якщо з'їсти яблуко, воно подарує бадьорість, гарний настрій і міцні зубки. Яблуко також добре для серця, очей і животика. А ще воно допомагає не хворіти, бо вітаміни всередині нього борються з мікробами. Тому кажуть, з'їж яблучко на день, і лікар не потрібен. Яблука корисні для зубів, шкіри, зору. Їх можна їсти сирими, печеними, додавати до салату та випічки. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Тож давайте берегти яблуні, доглядати за ними і частіше ласувати смачненькими яблучками. Вони наші маленькі помічники здоров'я.